Йоу. Тільки що, до речі, створив собі умови для того, щоб 100% добіжати додому. Тобто не зупинитися на якомусь етапі і не пройти пішечки під каву. Тому що у мене клієнт на 10-ту, а я вийшов побігати без 5 дев'ять. Тобто у мене 20-25 хвилин, щоб побігати, прибіжати душик і на роботу.
Мав розмову сьогодні з своїм клієнтом, який запропонував мені роботу, пов'язану з криптою. І ми зійшлися на тому, що він ще розробить ще одні умови. Тобто він мені запропонував одні умови, але є ще альтернативні. Ось. І про них вже ми будемо розмовляти, я думаю, через 2 тижні, тому що ми вирішили, що 2 тижні період це буде класний для того, щоб подивитися, чи справлюся я з оптимізацією процесів, тому що там тепер потрібно буде не виконувати зовсім monkey job, тобто робити все по скрипту, а потрібно буде потім вже, якщо я почну з ним працювати, саме виконувати по скриптам, робити там транзакції, виконувати дії для того, щоб отримати цю винагороду. Коротше, там вже треба буде застосовувати знання, тобто потрібно буде дивитися, коли комісія за переказ там крипти буде менше. Тобто мені вже буде потрібно дивитися на цей скрипт і приймати рішення, як оптимізувати його. Тобто мені потрібно буде оптимізовувати витрати часові і грошові. От. Він мені дав, сподіваюсь, правильно сказав, блядь. <laughs> Він мені дав інформацію, яку мені потрібно зрозуміти, яку мені потрібно усвідомити. Прикольно, це все пов'язане з криптовалютою. Я поки що не знаю, як я відношусь до цього, тому що у мене недостатньо даних. Поки що у мене відчуття, що цей ринок, ну, тримається, поки люди в нього вірять. Ось, ну, от таке у мене враження. Але подивимось, не знаю. Сама технологія блокчейн прикольна, прикольно використовувати її, як я почитав, там в медичних закладах, щоб зберігати інформацію про стан здоров'я, вона звідти там нікуди не дінеться. Коротше, ну, теж в мене такі поверхневі знання про це все. Але, думаю, все одно винесу якусь користь для себе, хоча б зрозумію якісь процеси, можливо, потім якось застосую це. Не знаю, може потім введу розрахунок в крипті за послуги. <laughs> Не знаю, коротше. Ну, до речі, зі мною вже розраховувались криптою. І саме цей чувак, але це було 2 чи 3 роки тому назад. Він мені тоді казав, що потрібно було вкладуватись.
Не послухав, не послухав, а точніше, не було бабок. Напевно, ось так. Зараз мені не потрібно буде взагалі використовувати свої власні кошти. Тобто людина буде сама сплачувати всі транзакції, купувати крипту для тестів. Коротше, прикольно.